Постійно нас питаєте за цих красунь ялинок, які у нас ростуть ось так в горщиках. Взагалі-то вони у нас не ростуть постійно в горщиках. Ми кожен новий рік купуємо живі ялинки і після свят навесні їх висаджуємо собі на ділянці. Але цього року вирішили поки що не висаджувати, шукаємо більш підходяще місце. І ось ця ялинка найменша, вона у нас в зовсім невеликому кашпо по об'єму, для її кореневої воно занадто маленьке, до того ж її постійно перекидає вітром, тому що крона велика, парусність велика, вітри сильні. Тож сьогодні будемо пересаджувати. Ми ось таке чудове кашпо придбали в клубі рослин. І зараз будемо готувати ґрунт, покажемо весь процес. Замішую спочатку ґрунт для пересадки. Тут у нас дві частини чорнозему, одна частина піску і приблизно одна, може трохи більше частини універсального торфу. Також я додав трохи агроперліту і будемо ще додавати спеціалізоване добриво і сірку для легкого підкислення. Ялинка, в принципі, росте і в нейтральних та лужних ґрунтах, але слабокислий для неї буде більш прийнятний. Приблизно так. Дуже багато торфу не потрібно додавати, тому що хоч тоді ґрунт і легше, і в ньому легше коріння росте, але коли сам торф, то такий субстрат дуже швидко пересихає. У нас, в принципі, агроперліт трохи нівелює, але все ж таки на 40 літрів торфу це і не дешево, і агроперліт не дешевий. Так що краще додати плодородної землі. Можна також додавати невелику кількість добре перепрівшого перегною. Буде як постійне підживлення, але не потрібно з ним дуже гратися, тому що ялинка – це все ж таки не така культура, якій потрібна велика кількість азоту, а в перегної якраз таки азоту багато, особливо якщо це курячий послід. Так що багато не додавайте. В магазині «Клуб рослин» є дуже багато різних горщиків. Бачите, і ось такі величезні кашпо на 110 літрів. Скоріш за все, у нас в ньому буде рости саджанець хурми східної, <laughs> який не перезимує в відкритому ґрунті.
Щас.
Ми його будемо ховати на зиму. Зробимо колеса, будемо закатувати. Ось такі по 25 літрів ми ще взяли на пробу. Сюди, мабуть, все ж таки переїде лохіна, тому що вже кущі підростають, 15 літрів їм стає замало. Можливо, мої інжирчики переїдуть. Ну і ось є ось такі, ви постійно питаєте, де Таня бере, в яких кашпо плете. Бачите, звичайні горщики, там 5, 7, 10 літрів. Ось вони також є.
Так, що далі додаємо? Отже, у нас ось таке гранульоване добриво Флорія. Це не швидко розчинне для краплинного внесення, а це таке, що під перекопку, в горщик, в лунку при посадці ми даємо десь, ну, орієнтовно десь грамів 50, мабуть. Я думаю, що на такий об'єм нам поки що буде достатньо. На певний час це у нас буде додаткове живлення коренів. І також ось така гранульована сірка. Ну, сірки так орієнтовно, я думаю, грамів 20 даємо. Десь приблизно так. На око. Все це перемішуємо. Тобто добриво у нас буде це поступово розчинятися з поливами. Воно не прям пролонгованої дії. Воно достатньо швидко розчиниться і дасть добрий старт для нашої ялинки. А сірка, вона буде поступово трохи підкислювати ґрунт. Робимо примірочку. Так, ну приблизно ось так. Я на дно вже насипав ґрунту. І головне посадити так, щоб у нас не було заглиблення кореневої шийки. Ялинки цього не люблять. Приблизно десь на такому рівні воно і буде. Обережно вклали набік, трошечки обмяли наше кашпо. Дуже важливо постаратися вийняти так, щоб у нас не розвалився земляний ком. Тому що якщо б це була рання весна або пізня осінь, це не суттєво. А влітку, коли йде повноцінна вегетація, пошкодження коренів, особливо у ялинки, може, ну, фатально для неї бути. Тож обережно достаємо потихеньку. Ком має бути трохи підсушений. Опа! Як гарно виглядають корінці. Ніде нічого загнутого немає.
Тому що я садила.
Трошечки, трошечки ми оце зараз секатором підріжемо, щоб точно у нас тут нічого не загнулося. Трошки підрізаємо. Таке пошкодження невелике, не страшне. Набагато гірше, якщо у ялинки коріння загнеться наверх.
Секатор, до речі, це постійно теж питаєте. Секатор АРС. У мене і фелко вже є. В принципі, я весь практично свій інвентар брав в клубі рослин. Там, починаючи від пилок, закінчуючи усіми стрічками для щеплень і всім, що тут ще тільки можна придумати. Так, встановили ялиночку нашу. Тепер обережно по краям засипемо все це також ґрунтом. Ґрунтом засипали. Тепер додаю ще обов'язково добриво пролонгованої дії. Обрав те, що для лохини. Воно і по складу підходить, і по строку дії там на 2-3 місяці, якраз до кінця вегетаційного періоду, тому що зараз вже сипати 6 або 9-місячне немає ніякого сенсу. Це потрібно робити на початку сезону. Воно нам буде давати регулярне маленьке підживлення з поливом. Тому що, ну, який би у вас ґрунт не був плодородний, який там чорнозем, перегній, але нестача мікроелементів різних, вона все одно буде. Потрібно постійно їх поновлювати, поновлювати, поновлювати. Все, перевозимо красуню назад у двір. Зараз будемо поливати її, і з поливом я одразу ще додаю ось таке від Флорії добриво для закислення ґрунту. Це у нас швидкорозчинне, швидкої дії. Тут у нас величезна кількість сірки і трохи азоту. Десь приблизно 10 грамів нам потрібно. Я думаю, для першого разу буде достатньо. Це 10 грамів написано йде на метр квадратний проекції крони. А далі десь раз на 1-2 тижні будемо ще по 5 грамів давати. Його ж і на гортензії чудово воно підходить, і на лохіну. Ми там також і сірку обов'язково сипемо, і постійно ще рідкою сіркою треба підживлювати. Ну, цей варіант взагалі шикарний, тому що більшість інших сірчаних добрив, там дуже приблизно рівне співвідношення по сірці і азоту, а це не в будь-який момент сезону підходить. А тут сірки набагато більше, ніж азоту.
Ти прийшов допомагати? А? Сірку будеш?
Он сірку буде. <laughs>
Не хоче. Ще раз по добривам. Чому Флорія? По-перше, це нові добрива українського виробництва. Вони всі безхлорні, як швидко розчинні, так і ті, що у нас для внесення в посадкові ями та під перекопку. Це дуже важливо. Всі з мікроелементами. Цінник відносно імпортних добрив значно більш гуманніший. Дуже багато різних формул, підібраних в різні вегетаційні періоди для різних культур. Як універсальні, бачите, є, так от і для овочів те, що там більш стартове, і для вже збору урожаю, там де більше калію. Ось, наприклад, у нас, бачите, 14, 14, 21, плюс магній, там де вже краще в період дозрівання плодів. Це спочатку, на старті росту, так само і для дерев, для різних періодів вегетації, різні добрива. І пакування є як невеличкі, якщо у вас от кімнатних рослин певна кількість, і ви хочете їх постійно підживлювати, щоб вони у нас більш активно росли, то можете використовувати невеличку пачку. А для садку ми собі взяли вже в таких кілограмових, протестуємо, побачимо, що як працює. Особливо ось це закислення ґрунту, дуже актуально для багатьох. До речі, в магазині «Клуб рослин» ви можете придбати не тільки ось таку живу ялинку або горщик чи добрива, там дуже великий асортимент професійного і просто якісного обладнання, інвентаря, інструменту, все, що стосується садку. Від лопат до професійних секаторів, підв'язочні матеріали, все, що стосується щеплення і багато-багато чого іншого. Я рекомендую, зайдіть, подивіться асортимент, тому що на багато позицій вони зберегли ціни ще того рівня, і це дуже радує, тому що все дорожчає, а можна зайти і придбати собі за старою ціною дуже якісну річ. Спеціально для наших підписників діє окремий промокод «Все виросте», який дає вам знижку 5% на весь асортимент. Ви можете його або при розмові з менеджером називати, або при оформленні через корзину сайту. Водичка у нас смоксталася, підживлення ми зробили. Тепер замульчуємо усе це декоративною корою, для того, щоб краще зберігалася волога, ну і взагалі воно красивіше виглядало.
Найближчим часом, в принципі, ніяких підживлень більше робити не потрібно, тільки підтримувати легке зволоження ґрунту постійно, так, щоб не було регулярного болота, але так, щоб ґрунт і не пересихав, тому що хвоя може і порудіти, осипатись може. Нам потрібно зберігати декоративність. І я думаю, десь раз на 2-3 тижні можна вносити швидкорозчинне добриво з поливом. По формуляції скоріше брати з перевагою калію фосфору, там де азоту вже трошки менше.